Всім миру і добра! Слава Богу, ми знову можемо продовжувати з вами читати Святе Писання. Як і передбачалося, що близько місяця в нас мала бути перерва. Ну і от ми продовжуємо читати Слово Господнє. І сьогодні на черзі п'ята глава третьої книги Царств. Хай Господь нам допомагає. І послав Хирам, цар Тирський, слуг своїх до Соломона, коли почув, що його помазали на царя, на місце батька його. Бо Хирам був другом Давида у все життя. Дивіться, ситуація досить нестандартна. Е, маю на увазі, що зазвичай, коли ми перебуваємо в певній якійсь е, е, традиції, в певній церкві, то ми себе огороджуємо е, від спілкування з іншими людьми. Особливо ми знаємо, що е, ніколи разом не моляться представники різних церков. Мається на увазі, якщо це церква не православна, а, наприклад, греко-католики, ми вже разом з ними не причащаємося, не звершуємо спільно з ними літургії, з римо-католиками, ну і так далі. Якщо є спільна молитва, то вона не літургійна, тобто це не звершення літургії, а спільною молитва може бути в даному випадку, якщо це просто якесь молебне звернення до Бога. Як це часто буває десь у випадках, коли шанують, наприклад, жертву Голодомору чи якісь інші події, коли всі представники релігій збираються для того, щоб разом, ну, вшанувати якусь певну подію. А тут ми бачимо, що Давид все життя товаришував з язичником. І не просто товаришував, а він тут названий другом. До речі, слово «друг» не так і часто згадується у Святому Писанні. І що це для нас говорить? Ну, ми колись говорили, що для нас церква дає певні кордони. Чому? А тому, що ми більше керуємося постановами закону, ніж духом. Ми не можемо керуватися духом, тому що наш дух пошкоджений. Але якщо ми подивимося на життя святих, на життя тих, кого ми називаємо святими, в нас в православній церкві є така традиція, що особливих людей, які мали певні заслуги, певні подвиги, ми називаємо святими. І ми бачимо, що тих святих вирізняє те, що вони більше керувалися духом, а не, а не буквою закону.
Так, наприклад, ми знаємо, що Ксенія Петербурзька свого часу, коли жила, мала подружками навіть і протестанток, які до неї зверталися, вона молилася за них, Господь за її молитвами допомагав їм. Також ми знаємо, що дуже шанують, наприклад, мусульмани Георгія Побідоносця, тому що він їм допомагає. Якби не допомагав, вони б не шанували. Так само або святителя Миколая, я вам колись вже про це розповідав. І таких прикладів можна навести дуже багато. Але це коли ми намагаємося очистити свою душу, коли в нас справді буде жити Божа благодать, Божа присутність, Божа любов, тоді ми по-справжньому знаємо, як відноситися до інших. А так ми обмежені. І, на превеликий жаль, це, це не робить нас ідеальними. Це, навпаки, говорить про те, що ми є пошкоджені. І тому ми не можемо в повній мірі давати собі волю у спілкуванні з іншими представниками інших релігій, тому що це може нам нашкодити. І тут треба мати велику розсудливість, щоб ніколи, навіть от, якщо бувають якісь десь, можливо, дебати, спілкування із представниками інших конфесій, щоб не переступити межу якоїсь ненависті, неприязні. А от, бачите, Давид, той, хто був улюблений для Господа, він серед язичників мав товариша, тому що він керувався Духом Святим. І тому Дух Святий йому допомагав, а інші це бачили. Інколи ми можемо бути такі православні, що від нас будуть всі втікати. От. І повторюсь, колись, колись я говорив, там, якщо хтось говорить, що він дуже благодатний, то покажіть свою благодать, покажіть любов, ми самі до вас прийдемо. Ми того не бачимо. Ми, навпаки, дуже часто більше побачимо приклади якогось фанатизму, зарозумілості. Оце біда. Оце треба дуже розуміти. І от е, зазвичай, коли канонізовують, е, то і ми знайомимося із життям е, от людини, яка канонізується, от так ми бачимо, що вона справді мала широку, щиру любов до всіх, абсолютно. І вона знала, як вділити з цієї любові увагу от, і шанування кожній людині. От тому вони і святі, а ми не святі. Оце один із критеріїв святості людини. Святість, зрозуміло, це поняття дуже умовне. Але просто серед нас бували ті, хто вміли скеруватися Духом Святим, і вони до представників інших конфесій відносились трошки не так, як ми з вами відносимося. Ну і читаємо далі.
І послав також і Соломон до Хирама сказати: ти знаєш, що Давид, батько мій, не міг побудувати дім імені Господа Бога свого через війни з навколишніми народами, доки Господь не підкорив їх під стопи ніг його. Давид відкрив е, оцьому Хираму сокровенне, те, що він нікому не міг казати, навіть і не казав синові своєму. Те, що було потаємне в його душі. Він казав: Господи, вірніше, ну, казав до Хирама: друже мій, Господь не дає мені можливості збудувати храм, тому що я брав меч у руки, багато крові проливалося. Ось він міг, міг перед ним відкрити свою душу і своє серце. Нині ж Господь Бог мій дарував мені спокій звідусюди, нема супротивника і немає більше перепон. Тобто будується храм тоді, коли вже мир настане. Не зі злоби, не зі злості, не зі страху, не з якоїсь іншої причини. От коли благоденство, коли мир, коли спокій, от Соломон каже, от ідеальний час для того, щоб храм будувати. І ось я маю намір побудувати дім імені Господа Бога мого, як сказав Господь батькові моєму Давиду, говорячи: син твій, якого я посаджу замість тебе на престолі твоєму, він побудує дім імені моєму. Отже, накажи нарубати для мене кедрів Ливану, і ось раби мої будуть разом із твоїми рабами, і я буду давати тобі плату за рабів твоїх, яку ти призначиш, бо ти знаєш, що в нас немає людей, які вміли б рубати дерева так, як сидоняни. Коли почув Хирам слово Соломона, дуже зрадів і сказав: благословений нині Господь, який, який дав Давиду сина мудрого для управління цим численним народом. Бачите, що Хирам через Давида і пізнав істинного Бога. І він тут, коли йдеться про будівництво храму, славить Господа Бога. Дорогенькі, а то ще треба сподобатися, щоб хтось до вас підійшов чи до мене підійшов і попросив допомоги, щоб зробити, звершити якусь святу справу. Багато було царів, були, в нього ж був тесть у Соломона, єгипетський цар фараон. Він міг до нього звернутися, але він до нього не звернувся, хоча його дочку взяв собі за дружину. І були інші, мабуть, там багаті царі, які мали чим допомогти, але лише отой сподобався. Тому не відвертайтеся, якщо до вас звертаються від церкви за допомогу, бо за допомогою, тому що це ще треба сподобатися, послужити Господу Богу.
І послав Хирам до Соломона сказати: Я вислухав те, за чим ти послав до мене, і виконую все бажання твоє при дереві кедрові і дерева кипарисові. Раби мої звезуть їх з Ливану до моря, і я плотами доставлю їх морем до місця, яке ти призначиш мені, і там складу їх, і ти візьмеш. Але і ти виконай моє бажання, щоб постачати хліб для е, мого дому. І давав Хирам Соломону дерева кедрові і дерева кипарисові цілком за його бажанням. А Соломон давав Хираму двадцять тисяч корів пшениці для споживання дому його і двадцять корів оливкової вибитої олії, скільки давав Соломон Хираму щороку. Стільки давав Соломон Хираму щороку. Ну, тут є свій символізм. Хирам за те, що він дає дерево, отримує хліб. А хліб – це символ Слова Божого. А олія – це милість Божа. І от тому святі отці церкви звертають на це увагу і говорять, що той, хто дає на храм, той і отримує благодать Святого Духа, милість Божу, і буде знати Бога, тому що він буде отримувати благословення і буде пізнавати Бога. Тобто Слово Боже буде присутнє в тій людині. І так в Святому Писанні дуже часто Слово Боже порівнюється якраз із хлібом. І от є також сказано, що буде час, коли прийдуть від моря і до моря, і хліба не знайдуть. Мається на увазі, що не почують живого слова. Хліб завжди буде. Придумають, якщо не буде родити такий звичайний, то вже зараз і м'ясо є штучне, і хліб придумають. А от Слово Боже – це найголовніший хліб. <clears throat> Господь дав мудрість Соломону, як обіцяв йому. І був мир між Хирамом і Соломоном, і вони уклали між собою союз. І наклав цар Соломон повинність на весь Ізраїль, повинність же полягала у тридцяти тисячах чоловік. І посилав їх на Ливан по десять тисяч на місяць. Поперемінно місяць вони були на Ливані, а два місяці в домі своєму. І Адонирам же начальствував над ними. Тобто збиралися пожертви на те, щоб будувати храм. Це дуже болюча тема. Чому ця тема болюча? Дуже багато нападають на церкву за те, що церква отримує якісь кошти. І дуже часто люди не усвідомлюють, що те, що дає церква людям, воно не може бути ніким замінене, тому що церква фактично дає життя. Допоки церква буде проповідувати, доки і буде життя. Тому що, проповідуючи Слово Боже, церква вчить суспільство бути милостивим, народжувати дітей, піклуватися один про одного. І хоч далеко не всі ходять до храму Божого, але присутність храму і присутність в храмі, хай і невеликої частини людей, благословляє все суспільство. І на превеликий жаль, світ дуже є невдячний. І дуже часто закидають в адресу церкви різні претензії, що, мовляв, для чого вони там беруть гроші за там якісь певні обряди, це все копійки насправді. От. Ну і прикладів можна навести дуже багато, чому суспільство так відноситься до церкви. Про це багато говорив Христос, що Він казав, якби ви були від світу, світ би вас любив, а оскільки ви не від світу, то світ вас ненавидить. Що мається на увазі, хто такі ви і хто такий світ? Ви – це ті, хто намагаються, намагаються жити по-божому. А світ, в даному випадку, це ті, хто живуть з нашіптування Божого ворога. Він їм нашіптує отак поводитися. Вони є невдячні по відношенню до церкви, але живуть на землі тільки тому, що церква є. І церква, вона, як каже Христос, що ви є сіль землі. І солі для того, щоб приправити якусь страву, треба дуже небагато. Але от ця невеличка кількість солі робить придатним для вживання продукт. Він не так псується, і він смачний. Так само і суспільство. Хоч і християн небагато, але вони присмачують життя усього суспільства. І тому от, на превеликий жаль, люди не завжди усвідомлюють, наскільки є важливим, щоб був храм. Там, де є храми, там, де люди багато ходять до храму, де ходять сім'ями, там і життя докорінно відрізняється від життя тих, які живуть без храму. Ще у Соломона було сімдесят тисяч, що носять важкі речі, вісімдесят тисяч каменосіків у горах, крім трьох тисяч трьохсот начальників, поставлених Соломоном над роботою для нагляду за народом, що виконував роботу. І повелів цар привозити камені великі, камені дорогі, для основи дому, камені оброблені. Тесали ж їх робітники Соломона і робітники Хирамові, і гивлитяни, і готували дерева і камені для побудови дому три роки. На цьому ми завершуємо читання п'ятої глави. Слава Господу Богу!